І люди досягнені, яких здаються неможливими. Вони вражають і надихають. Вітає в ефірі 12-го каналу. Ви дивитесь програму Шлях до успіху. Не перестають викликати захоплення українські паралімпійці, які привозять з кожної олімпіади справжній медальний скарб. Львівщині теж є ким пишатись про срібного призера цьогорічних лондонських стартів. Рапіриста Антона Дацка Дивіться у сюжеті Марічки Думич. Саме тут, у невеликому містечку, Бузьк, проживає паралімпійська гордість України Антон Дацько. Фехтувальник і раніше тішив українських любителів спорту відзнаками міжнародних змагань. А цьогоріч він привіз із Лондона паралімпійську срібну медаль. На вулицях маленької батьківщини Антона Дацька впізнають давно знаменитим фехтувальник став ще після пекінських стартів 2008 року. Однак, попри це, паралімпієць ні на хвилину не припиняє роботи над собою, адже є дуже вимогливим та самокритичним. У його планах підкорення ще не однієї спортивної вершини. Можна сказати, що, от після Лондона, якось змінилося життя, я так якби... Е, хочу е, Себе переконую, що це та, якби, ще невелика заслуга, що якби, от, якби там е, е, здобув там, золото чи ще там, щось, тоді вже можна якось сказати, от я там щось досягнув. А так, е, в принципі, я вже не перший рік займаюся спортом, і е, вже навіть е, після Пекінської олімпіади, хоча я не здобув там... Е, Нагород таких ну, в трійку не війшов, але все рівно на мене звернули вже тоді увагу, мене підтримують, мене ставлять в приклад. Так що от вже, вже тоді якесь життя моє змінилося. От на, моє життя змінилося не тоді, коли я вже здобув якесь там нагороду, а от коли я навіть тільки почав займатися спортом. Тому що казав мій тренер, що та якби шлях і ціль це є одне, не можна. Так, якби сказати, от досягнув і все, і тебе вже життя міняється. Е, я так буду старатися і надалі тренуватися, і надалі якось е, та, якби, ну, не мінятися своїх поглядів, тому що ну, я займаюся спортом, так, е, це добре. Я там їжджу на якісь е, визначні старти, там, але я хочу, щоб е, не, не ставили мене, наприклад, там молодець, бо там, він став. Е, там, наприклад, срібним призером на Паралімпійський іграх. А я хочу, щоб завдяки моєму прикладу, число молоді і число людей, які би сказали, о, я також хочу займатися спортом, щоб воно збільшувалося, і відповідно, щоб наше життя якось від того змінилося. А розпочиналося сходження Антона Дацька на спортивний олімп у 2003 році. Тренер Андрій Віталійович Колесніков помітив його і повірив у майбутній успіх. Разом зі своєю дружиною. Світланою Миколаївною він і зараз продовжує спрямовувати фехтувальника на шлях перемог. Світлана Миколаївна запевняє їхнього вихованця, вирізняє неймовірна наполегливість. Добирання на тренування дуже були складні і на електричці, на маршрутці, не незважаючи на всі погодні такі умови. Він хотів дуже ще хотів на першій пекінській олімпіаді. Як перший раз ми він давав інтерв'ю, ще в гуртожитку сказав, що я хочу стати олімпійським чемпіоном? Його мета була зразу. Фахтування давно стало невід'ємною частиною життя Антона Дацька. Спорт для нього є і професією, і способом самореалізуватися, показати, на що здатна сила людського духу. Поштовхом послужило те, що після травми я попав в таку хорошу структуру. Є така організація стимула ребілітологів, які проводили рекреаційні ігри, на яких можна було попробувати різні види спорту. Там, наприклад, я пробував баскетбол, теніс. Дартс, такі їзда на візку, ми там долали різні дистанції, ну, відповідно. І після того я відчув, що це дуже так. І мені подобається цим займатися, взагалі фізичними вправами, спортом. І я з того часу шукав можливості займатися спортом. Коли ти виїжджаєш перший раз на змагання, і навіть, навіть ти не перемагаєш в цих змаганнях. От я перший раз пам'ятаю, я виграв від олімпійського чемпіона Секерш Пауль, у гори. І я з ним так. Якби дуже дуже велику таку це був 2005 рік. Це я дуже такий молодий спортсмен був і дуже така велика радість була, що я здобув якесь таке переміг його, і я запусів тоді третє місце. Після нетривалої перерви Антон Дацько повертається до тренувань. Спортсмен не збирається спочивати на лаврах. Попереду у нього тривала підготовка до паралімпійських стартів у Ріо де Жанейро. Наразі український фехтувальник тренуватиметься у Львові. Побувавши у Великобританії, Паралімпієць черговий раз переконався, що умови, в яких тренуються українські спортсмени, далекі до європейських стандартів. Антон Доско скаржиться, що йому складно добиратися із вузька до Львова, адже на дорогу витрачається багато сил, які могли б стати у пригоді під час тренувань. Тут у в нас трошки не досить облаштовано, як ви бачите, зал для тренувань. Тому ми б хотіли більше тренуватися, наприклад, вдома, коли приїжджаємо. Але оскільки в нас такі чуть-чуть некомфортні умови, так скажемо. Тому ми тут ну не, не, не так часто тренуємося, як хотілося хотілося, щоб покращити, щоб було більш доступніше, щоб я міг сам під'їхати і в будь-який час тренуватися. Це б дало можливість нам, наприклад, не, не три рази в тиждень тренуватися, а п'ять разів в тиждень і це е, дало б більш продуктивно могли б більш якось раціонально розподіляти свій час, і це було б, я думаю, набагато краще для нас. в Лондоні. Це не було виняток з правила, що це є стандарт. В них всі тротуари, всі там, наприклад, будівлі, вони облаштовані. Вони ну так якби облаштовані для інвалідів, та якби не тільки інвалідів на колясках, наприклад. Якщо зробити пологі пандуси, нормальні там переходи, це ж не тільки інваліди, колясочники їздять, старші люди, діти. Там, наприклад, мами з дітьми це велика категорія населення. Першим привітав срібного призера Паралімпіади його друг та партнер по команді Андрій Демчук. Був зі мною Андрій Демчук, який їхав також на Паралімпійські ігри, і він мене звичайно що перша людина, яка за мене вболювала. Ми вже з ним не пер... ну, не один рік разом. До того я один був з Львівщини, і мені так якби сам знаєте, десь туди поїхав. там Миколаївщина, там зовсім другий регіон, і чуть мені було ніяково, тому що я був один. А зараз в нас є підтримка, у нас є, ми є двоє. Андрій, мені як ампутант, він ходить на протезі, то він мені може допомогти в багатьох моментах, коли там в поїзд сісти, там, чи ну, в будь-якому такому побутовому плані. І от коли ми з ним почали вже разом займатися, це великий плюс для мене, тому що в нас вид спорту такий динамічний і тут багато ролі грає спаринг. Якби я був би сам, наприклад, в Бузько, то можливо я там був би. Ну, десятий, одинадцяти на всіх змаганнях. А оскільки в мене такі дуже хороші хлопці, ви всіх їх бачили там. Валера Галій то він взагалі з Бузька. Ми разом їздимо на тренування, і в Бузьку тут ходимо на теніс. Вдома рапірист зберігає цілу колекцію спортивних відзнак, яким здається, ліку немає. Проте деяким належить почесне місце. Це, до прикладу, перша завойована Антоном медаль. Її спортсмен здобув у Польщі, і звісно. То ж, срібна нагорода Лондона. Окрім фехтування, наш герой має інші захоплення. Він любить слухати спокійну музику, читати. І улюбленою його книгою є Біблія. Я час на все і читаю і книжки, і музику слухаю. Ну, музику більше люблю таку україномовну, щоб можна було зрозуміти. Якусь спокійну можу, та якби і іноземню. І, ну, іноземну музику також слухаю, але таку більш спокійнішу. Е, що ну, може і динамічно, що не, не, не мусить бути. Але це так, перевага така якась більш спокійна музика. Е, книжки також читаю. Ну, зараз мені. Я так би перечитав пару, ну раз перечитав, можна сказати, Біблію. І потім знайти після такої книжки серйозної, якусь інакшу перечитати, то вже якось вставиш все на планку, порівнюєш, ну беребреш. Кожна людина, вона, наприклад, я собі так думаю, має мати якісь там свої життєві позиції, можна так сказати. І після того як ти прочитав і вибрав для себе якісь там норми життя, то потім порівнюєш певні книжки, і дуже важко знайти якусь корисну книжку. Рідні спортсмена підтвердили наші спостереження про те, що Антон є дуже відкритою та позитивною людиною, і вони переконані, що допомагає йому у цьому віра. Мій брат, він саме сильний у вірі. Він вірить у себе вірить в Бога. Водиться. Якби не була його віра, то він би водиться і добивається своїх поступків. Наш герой рішуче налаштований повернутися із наступних паралімпійських ігор лише із перемогою, і ми впевнені, що йому це неодмінно вдасться. У світі 29-річного львів'янина Романа Павлика знають дуже добре. Легкоатлетична зірка Пекінської, а тепер ще й Лондонської Олімпіади, повернулась до Львова з двома дублями золота і бронзи. Спортивні звитяги героя нашого сюжету не лише захоплюють, але й мають надихати інших на подібні подвиги. А як вдалось підкорити найвищі вершини Олімпу? Роман Павлик розповів нашій журналістці Христині Головко. Роман Павлик уже вдруге підкоряє олімпіаду. Цього разу легкоатлет привіз у рідні сокільники аж чотири медалі. Повертатись додому спортсмену неабияк приємно. Тут на нього чекали усі від родини і друзів до тітлахів на його рідній вулиці. Після тріумфальної лондонської олімпіади легкоатлет згадує, з чого починалася його спортивна кар'єра. Я займався я ще в вчився і потім. Мене мене побачила вчителька фізкультури Олександра Васильівна і взяла до себе. Я потім почав помаленьку тренуватися. Не спочатку не ходив, не ходив, бавився, так не хотів друзі. Але коли я закінчив школу, я зрозумів, що таке спорт і що таке тренування. І я хотів більш трошки більше досягти успіху. Я почав серйозно займатися спортом. Першу чергу було Тримати золоту медаль, коли мені було дуже важко вибрати. Я навіть не сподівався, що візьму золоту медаль, але пощастило мене. Я стрібкав довжину, а потім мені було дуже важко вибороти медаль на дистанції 200 метрів, бо це вже був останній вид. Я вже виступав 200 метрів після трьох видів. Мені було дуже важко. І я був один від всіх всі суперники всі, всі на 200 метрів, які бігали. Вони були свіжі. Вони відпочили довгий 2-3 дні. А я кожен день підряд виступав, я був змучений. Я мусив боротися з тими, які мене відпочили. Я знайшов сили і повірив в себе, і, і все таки при дуже радий. Наступним етапом в житті Романа стала паралімпійська збірна. Потрапивши до неї, спортсмен забажав бути найкращим у Пекіні, тому весь свій час приділяв тренуванням та піврічним зборам. Спорт лікував його тіло та формував характер. Результатом стали такі бажані пекінські медалі: два золота на дистанції 100 та 400 метрів та срібло на 200. Я був саме новенький. Я перший раз в житті до в Пекін. То мені то мені було. Перед Пекіном дуже важко тренувати. Перша Олімпіада і друга це дуже серйозні змагання. Для мене і Пекінська, і Лондонська олімпіада була теж важкою. Но набагато важкіше. Це... Лондонська паралімпіада, ну тому що багато нових суперників з'явилися. Я дуже добре знав цих суперників, бо ми ще виступали на чемпіонаті світу 2011 року. Потім на чемпіонаті Європи 2012 року, за два місяці до Паралімпіади. Я познайомився з тими суперниками і дуже добре їх знав. З Лондона Роман Павлик привіз чотири нагороди: два золота здобув у стрибках у довжину та на бігові на 200 метрів. У дистанції на 100 та 400 метрів був третім. Для Романа золото на дистанції 200 метрів у Лондоні це реванш за пекінське срібло у цій же дисципліні. Задля такого успіху Роман тренувався як справжній титан. Я кожен день по виду тренувався. Uh -huh. Це й день тренуюся. Тільки тренуюся на 100 метрів на короткій дистанції. На день вже тренуюся

Рипки в довжину і так далі. Ну в один день все зраділо, а так по одному, кожен день. І якщо я вдома у Львові тренуюся, то в мене одна тренування в день майже по дві години. А якщо я на зборах чах, то в мене там по дві тренування в день зранку і вечором теж по півтора години. Для самого спортсмена дебютними стали золоті стрибки в довжину. Легкоте зумів побити особистий рекорд, вперше виступаючи у такій дисципліні на Олімпіаді. Колись Роман виступав на чемпіонаті світу у стрибках і навіть встановив світовий рекорд. Та через травматичність цього виду спорту відклав тренування. Повертаючись до стрибків з таким стартовим успіхом, Роман згадує перші рекордні змагання. Я коли перший раз попав в команду, я зразу поїхав на чемпіонат Європи. І там були стрибки в довжину, Це було у 2005 році у Фінляндії. І я пам'ятаю, як я п'ять 5.33 тому я поставив світовий рекорд, і цей світовий рекорд досить стоїть. Я хотів би його хоч побити ще в Лондоні, але не було ніяк на міг. Але головне, що я залишився першим, і що я забрав золото від чемпіона світу і чемпіона Європи. В Олімпіади довжини не було, і я не готувався до цієї види. До своєї програми. А вже на чемпіонаті світу в Новій Зеландії додали довжину, я все одно не готувався, а... тільки готувався на бігові види. У мене було чотири види, а довжина була від п'ять видів. Мені було дуже важко. Я довжину відмовився, тільки бігові види бігав. А в а в Лондоні. Добавили, включили програму довжину. Я почав готуватися до ландської тому що це важливість магазин, чим чемпіонат світу. Роман хворіє на ДЦП, але з дитинства займався спортом, навчався у спеціалізованій львівській школі інтернат номер 6 За порадою лікарів починав з тенісу, щоб залучити обидві руки. У хлопця розвивалась тільки одна рука. Пізніше зайнявся бігом. Хвороба не завадила спортсмену жити повноцінним життям і стати найкращим. Попри те, що Роман Має цілу низку нагород, стверджує, його мрія ще не здійснилась. Здійснилася мрія, що я в Пекіні виступав і в Лондоні виступав. і добув медалі за мрія, але ще не все. Поза спортом чемпіон живе звичайним життям, гуляє з друзями, їздить у гори, кататись на лижах, слухає музику. Особливо йому до вподоби молодійні спокійні пісні, обожнює дітей та допомагає батькам по господарству. Відпочиває від спорту на вихідні особливо. Гуляю з друзями, слухаю музику, дуже люблю, подобається музика і допомагаю батькам вдома, гуляю з друзями, дивлюся фільми, кіно, теж подобається. Ну, ходжу на рибалку, якщо я, прошу, якщо я вільний, то я їду на рибалку. Стою з друзями на футбол ходжу, буває таке. Боліваєш за яку команду з футболю? ходжу на футбол, на стадіон Україна, вболіваю за дожівці Карпати, за команду Україна. Якраз у стань зимою наша команда грала з збірної Австрії. Ми були там дружами, то пізно було ввечері, і все-таки наша команда виграє один. У золотого чемпіона є навіть золота рибка. Вона стереже цілий дивізіон його медалей, чисельність яких, зізнається Роман, не знає, бо рахував тільки міжнародного класу. Вийшло понад 20. Такими досягненнями внука дуже пишається дідусь та бабуся. Вас внук завоював той золото. О, все, як золото, вже я доволен. Все, бо я ворога, а бабка вже почала плакати, того хоче. Ну, що знає, як є, як є радість. Радість то є радість. А Роман Павлик ще не визначився, чи підкорюватиме вершини де Жанейро у 2016 році. Зараз у планах спортсмена відпочинок. А через місяць львів'янин знову розпочне тренувальний процес. Адже медалі на полиці нагадують: ти найкращий, здатний на ще більше. Тим часом на засіданні виконкому України у Львівській області продовжують шановувати львівських спортсменів. У відлуні олімпійських виступів гілка першості та нагороди під назвою Крила успіху дістали борчині Юлію Стапчук та лучнику Маркіану. Івашку. у Лондоні наших спортсменів сподівались побачити на п'єдесталі. Однак здобути олімпійські нагороди їм цього літа не вдалося. Але навіть попри це заслуги атлетів на Батьківщині не залишились без уваги. Детальніше про це далі. Життя спортсмена це здебільшого важкі тренування, які залишаються поза кадром. Маркян і важко зізнається, для того, щоб підготуватись до важливих стартів, йому часто доводиться жертвувати часом, який залюбки провів би зі своєю сім'єю. Є такі миттєвості, як нагороди. Це, це додає натхнення, дає можливість досягати в майбутньому наступних якихось перемог. Ще більше працювати для Юлії Остапчук. Ця чудова нагорода вже друга. У березні минулого року львівська борчиня отримувала українського сокола. А тепер ще й визнана кращою у квітні. Виріб із гутного скла Юлі припав до вподоби. Коли тебе нагороді завжди дуже приємно. Ось ну, нагорода є дуже гарна, така оригінальна. Ось це вже в мене друга нагорода. Спочатку був сокол, вигляді тризово, але ну, все таки, мені мабуть, це більше подобається. Він такий цікавіший. Сподобалась ідея відзначення спортсменів. І тренеру Юлі Андрію Пістуну наставник каже, що атлетам завжди приємно, коли їхні успіхи не залишаються без уваги. Це дуже приємно, що і люди, які в нашій області, які звертають увагу на спорт, і в плані популяризації здорового способу життя і спорту серед. Львів'ян – це дуже позитивні, приємні моменти, так і для самих спортсменів, які відстоюють спортивну честь Львова на міжнародних ренах. Дуже приємно черговий раз, скажімо так, отримати якусь нагород, якесь таке моральне визнання. Ці Олімпійські ігри я їхала, звичайно, за медаллю, не скажу на що за золотою, просто за медаллю. Я була готова в плані фізичної, морально, віддалася повністю, коли готувалася. Відчувалася така щира підтримка, я вам за це дуже вдячний. Так, суток, по-людськи, дуже приємно було відчувати постійну підтримку Юлян. Нагадаємо, Юлія Остапчук першою з українських борчинь виходила на Олімпійський килим. Львів'янка святкувала перемогу у двох сутичках над титулованими спортсменками, але зупинилась за крок до п'єдесталу. У чвертьфіналі Юлія програла досвідчені росіянці Любові Волосовій. Ми з нею дуже часто зустрічаємося. Ми взагалі дуже, дуже дуже часто зустрічаємося, тому що вона є росіянкою і на європейських першостях, і взагалі на різних турнірах, адже Росія приїжджає до нас на турніри, ми їздимо до них. Ось і на останніх змаганнях я була в неї перемогла на ліцензійному турнірі. А ось все-таки на Олімпійських іграх Портуна більше посміхнулася їй. Критично ставиться до п'ятого загальнокомандного місця українських лучників і маркян. І важко на думку львів'янина, нашим Робінгудам було цілком посилам привезти з Лондона медаль. П'яте місце в цілому це не є погане місце, це досить високе місце. Але я вважаю, що збірна була готова на олімпійську нагороду, і тому ми не виконали те завдання, яке на яке ми були готові, і на нас до якого нас готували. Щодо особистих змагань, то тут Маркян зізнається, вони даються набагато важче, аніж у команді. Вона є все таки більш складна для досягнення. Ми все ж таки завжди, і це не тільки мої слова, це слова головного тренера. Ми все таки більше намагаємося через вдалі командні виступи вийти на особисті нагороди. На Олімпіаді важко припинив змагання після перестрілки з тайванським лучником, які в цій дисципліні традиційно сильні і не залишають права на най найменшу помилку. Тому нагороду кращого спортсмена у травні Маркян розцінює як трамплін до майбутніх спортивних звершень. Немає значення матеріальна там цінність нагородою чи іншої нагороди. Має значення сама увага. Відчувати, що ми це робимо для чогось і комусь це потрібно. Радить не розчаровувати свої підопічні і Андрій Пістун. Будуть нові старти, а з ними і нові перемоги. Це всього лише спорт, все це є життя, є дуже багато, багато з якими не гаразд, а це всього-лише спорт, звичайно. Це дуже великий проміжок часу, зусиль, крові, поту, травм було подолано. Хотілося якось завершити цей цикл медалі, але не вийшло. Що -то? тут вже там сварити, кричати це. Просто не солідно. Буду намагатися все таки виграти нарешті свою медаль вже на третіх Олімпійських іграх. А поки спортсмени приймають вітання і набираються сил перед відповідальними змаганнями. Після Олімпійських ігор все-таки тічить -ті відпочинок, тому що ну, я віддалась повністю і треба набратись бажання. Знаєте, терпіння бажання на наступних чотири роки у мене мама народила братка. Вона з ним 22 роки різниці, йому зараз сім місяців. Все таки це мій найкращий відпочинок бути поряд з рідними, з батьками і біля полі ну, своєї мене на цьому все нагадую. Ви дивились програму Шлях до успіху. Я прощаю з вами до неділі. А вже наступного тижня ми знову у цій студії з новими сюжетами та цікавими історіями успіху. До зустрічі.